Празький ось тут цей ставочок чи як його тут, води в ньому немає, качок теж немає. Я знімав колись, тут і качки плавали. В цьому році ще. Тут ось голуби п'ють воду тут. Прилітають. Кінець, вже середина, де ближче к 19 серпня сьогодні Спас цей яблуневий. І ось вони тут, голуби. В цій калюжі. Ну, і купаються, і п'ють воду. Спекотно сьогодні. Та взагалі тиждень спекотний, я не знаю, на майбутнє. Притечні, що буде який. Ось вони тут. А люди відпочивають там. Ну а так. Ось. Уже листя починають падати від спеки. Ну і вже перші признаки, ці, як ознаки осені є, хоча кінець серпня. Тим паче дощів не було. Дощів не було. О, голуби тут. О. Відпочивають люди.